З приємного, з приємного, звичайно, дуже, дуже неприємна для новина для Віткофа і гоп-компаній, які там хоті, хотіли на каламутити на Північному потоці. Вони що хотіли зробити? Вони хотіли викупити Північний потік, так, ну це частина оточення Трампа, а потім продавати російський газ від американської компанії. Таке розглядалося, так, ну це таке Росукренерго, знаєте, ну приблизно таке вони хотіли зробити, але тут, слава Богу, що тут е- німці, ну принаймні уряд Мерца, тому що теж всередині Німеччини багато людей хочуть російський газ, як і е, в цьому і в Є С, а все ж таки сказали ні. Це дуже добре, що принаймні Північний потік е- накривається е- і тим самим іншим мідним тазом, так. А ось це, це дуже добре в, да, в даному випадку. А все інше, те, що я продовжую говорити, топити, <laughs> топити танкери, <laughs> щоб всім було зрозуміло, що це дуже небезпечно взагалі перебувати в цих, наприклад, Балтійському морі. І змушуючи європейців конкре- займатися конкретикою, а не прикриватися там Фіца, Орбаном. Це ж теж повинні розуміти, це хитрувата гра тих країн, які продовжують, хочуть далі купувати російський газ. Ми повинні розкривати цю історію, так? А, і конкретно вказувати, запитати, якщо вони знову будуть посилатися на Фіца Орбана, задати конкретне запитання, який флот є у Орбана та у Фіца для того, щоб завадити вам перекривати Данську протоку. А потім виявиться, що, виявляється, без них можна все зробити і без посилання на е, ці там дві країни, там в тому числі Мальта там десь вискакувала і так далі. Тому я скептично поки що ставлюся до цього пакету. Гарні новини є, так, але як був, так і залишається, що найкращі санкції повинна накласти виключно Україна а, конкретними ударами по терміналах, наприклад, в Балтійському морі, топити танкери, ну там, не знаю, порожні, не порожні, щоб там не сильно нервували європейці стосовно екології, все, що з цим пов'язано. Ось, але можна це робити і потрібно це робити. Або, або топити, вийшов з Данської протоки одразу ж то в морі, потопити цей танкер, щоб всім власникам було зрозуміло, що дуже небезпечно в дійсності взагалі їздити, а, заходити в порти Балтійського моря. Це буде справжні санкції, а все інше то таке.
А це, що вони зараз затримують на чотирнадцять-тридцять днів, це теж все одно ж б'є по гаманцю Путіна, бо це ж затримки з поставками, а значить затримки з...
Ні, це б'є. Якщо, ну, вони там, вони якусь юридичну рамку, якщо не помиляюся, з першого, начебто, липня запровадили. Там, ну, там посилання на міжнародне право є, там все культурно і так далі. Це може вдарити, але знов-таки, як практика буде працювати? Все ж таки затримка, затримка на п'ятнадцять днів по контракту – це затримка, на місяць – це затримка, так? Це означає, що нафта не доходить.
Ось, а поки, поки більш ефективна по скороченню, по скороченню попиту на російську нафту, як не дивно, працює якраз погрози Трампа. <laughs> От дивіться, як, як тільки він заявив, що через п'ятдесят днів будуть санкції, ви побачили, що Індія різко передумала купувати російську нафту. Ну, принаймні, вони сказали, ми, в принципі, готові поміняти постачальника. Тобто, бачите, ну ще нічого не зроблено, а індуси вже говорять, а воно нам треба. А ось це дуже добра ознака, значить, що погрози, які озвучує Трамп, вони сприймаються, сприймаються індусами серйозно. Ось, судячи з того списку, який був цього з Китаю, про те, що санкції не можна накладати, значить, Китай теж вважає, що ситуація може піти не по такому шляху, як вони сподівалися.
А я вчора говорила з Сергієм Фурсою, інвестиційним банкіром, і він каже, що ніколи в, ні в этой, ні в следующей жизни, ну це я додала, Китай не зробить так, як Індія, просто never, і буде далі купувати, і що воно не буде працювати.
<laughs> Дивіться, Індія, Індія, давайте так. Е, е, давайте так, Індія, на, Індія та якраз і могла купити, е, тому що воно ж по морю постачається, да? По морю постачається цей е, е, нафта. Там можна яка, якось накаламутити, змішати нафту, да? Змішати, поміняти суда і так далі. З Китаєм, Китай, Китай не зможе сказати, що нафта, яка йде з Росії по нафтопроводу і йде в Китай, і закінчується в Китаї, там якась інша нафта. Чому? Тому що завдання Трампа, завдання Трампа якраз перервати цей суходольний зв'язок Росії та Китаю, щоб Росі... щоб Китай не отримував дешеву нафту нижче ринку. Тому я впевнений, що вони все зроблять для того, щоб цього не сталося. Китай все ж таки буде змушений йти туди, куди потрібно. А, говорити, що вони будуть лізти отак от на рожон, зовсім йти в конфлікт Сполучених Штатів Америки, я думаю, що так не буде. І Ліндсі Грем, коли презентує цей законопроект, він так і говорить, що це в першу чергу удар по Китаю. Чого ще хоче добитися США? США хоче добитися, щоб у Китаї не було суходольного джерела нафти. Тому що вони хочуть, щоб Китай все перевозив по, по цьому, все по танкерах. Чому? Тому що е, Світовий океан контролює Сполучені Штати Америки. Тобто, в принципі, охорона швидко може стати конвоєм. І тому я, тому що е, США готуються до війни з Китаєм. Вони хочуть максимально зробити так, щоб у Китаї не було джерела непідконтрольного Сполучених Штатів нафти. Тому якраз це в першу чергу б'є по Китаю, це в першу чергу. А, якщо і а Індія, Індія відмовилась від цього чомусь, да? Ну це означає, що вони серйозно це вважають. Тому я не вважаю, що це правильна оцінка, що Китай відмовиться. Хочуть ризикнути здоров'ям, ну нехай ризикнуть, це буде додатковим своїм фінансовим здоров'ям, це буде додатковий важіль тиску на Китай. Тим більше, що е, е, фактично перегони озброєнь щодо переозброєння американської армії почалися. А зіткнення з Китаєм, воно неминуче, неминуче з багатьох причин, в першу чергу економічних, криза перевиробництва. І все, що зараз робить Трамп, все, що зараз робить Трамп, готує світ до війни з Китаєм. Всі його кроки туди спрямовані. Це і тарифна війна, це і обмеження постачання нафти, так? Не дати можливість злитися, ну, щоб вони мали джерела нафтові в Росії, в першу чергу, щоб не отримували дешеву нафту там. Тому я кардинально не погоджуюсь, що Китай буде купувати, тому що він не зможе сказати, ну, знов, знов таке, по морю, по морю теоретично, якось вони там, а якщо сила Сибіру, то тут вони не зможуть нічого сказати, не зможуть заперечити, що це російська нафта.
Ну, очевидно, що не можна заперечити того факту, що Трамп дійсно буде бити санкціями. Вони вже четвертий день на Білому домі в особах різних конфігураціях виходять, кажуть, п'ятдесят днів, а вже сорок шість, так то на секундочку, і будемо бити. Про це каже речниця Білого дому Керолайн Левіт під час свого свіжого брифінгу. Заявляє вона, що якщо Російська Федерація не погодиться на мирні переговори, то будуть наслідки. Ось ці самі. Давайте Левіт послухаємо і повернемось.
За п'ятдесят днів, як чітко зазначив президент, якщо не буде досягнуто угоди про припинення вогню чи мирного врегулювання, і якщо Росія не погодиться на чесне припинення вогню, на неї чекають жорсткі економічні наслідки, зокрема високі мита та вторинні санкції. Це означає, що країни, які купують нафту в Росії, також потраплять під санкції, що серйозно вдарить по російській економіці. Президент прагне завершити цю війну дипломатичним шляхом і активно працює над цим. Адміністрація доклала значних зусиль і витратила багато часу, щоб знайти мирне вирішення цього конфлікту.
А в Держдепі США кажуть, Трамп буде агресивний і жорсткий, і готує такий план, аби закінчити російсько-українську війну, що просто Путіну буде, очевидно, непереливки, і буде Трамп дотримуватися своєї лінії, аби тиснути на агресора. Давайте почуємо, що каже Темі Брюс, речниця Держдепу, і вже обговоримо, наскільки ця жорсткість нікуди не розтане, поки літо ще.
Дональд Трамп продовжує підходити до цього агресивно, щоб його бачення щодо завершення цієї війни було реалізоване. Тепер Трамп досить чітко висловлює оцінку ситуації та проявляє терплячість. Він буде дотримуватися домовленостей з НАТО щодо забезпечення України всією необхідною зброєю. Американський лідер підтвердив своє бажання покласти край кровопролиттю в Україні і висловив розчарування у зв'язку з діями Володимира Путіна. Він незадоволений, і його нинішні дії, спрямовані на забезпечення України великою кількістю оборонної зброї, є показником цього.
Пане Тарасе, ну я вже е, взагалі не вірю, коли кажуть, що ці п'ятдесят днів ні про що, і потім Трамп може повернути щось назад. Я думаю, що це вже ні, що це реально останній дедлайн. Всі, всі абсолютно представники адміністрації Білого дому про це говорять, що от є цей час, він вичерпується, тоді будуть санкції. Той же Фурса, про якого я згадала, каже мені, що ця пауза в п'ятдесят днів – це просто реально суто технічний момент Сената канікули. Ну, люди не можуть змінити графік роботи через один законопроект.
Отут я, я тут і більш того, не просто Сенат і канікули, тут погоджуюсь з паном Фурсою. Я думаю, що початок сезону політичного якраз починається в серпні. Да? А в серпні починається передвиборча кампанія. І тоді це якось буде яскравіше буде почуто, як, який Трамп молодець і як все круто. А так він зараз, мабуть, як і Сенат, відпочиває, там зброя йде, так, Держдеп розповідає, як все буде страшно. Трамп набирається сил, готується до нового, до нового витку. Далі, паралельно, що йде ще, зверніть увагу. Іде така лексика, від якої, наприклад, в адміністрації Байдена, <laughs> мабуть, від думки просто всі, всі втратили свідомість там. Да? Дивіться, йдуть прямі погрози Росії, і Росія ніяк не відповідає на це. Оця історія з те, що Трамп ніжно цікавився у Зеленського, що заважає бити там по Москві і Петербургу, що було підтверджено потім Білим домом, що таке прозвучало таке, да? В Москві тиша. Дивіться, от вчора що була заява представника, ну, голови цього військ С Ш А в Європі, Донах'ю, по-моєму. Він сказав, та що там та Калінінградська область, ми йому можемо заблокувати, да? І взагалі взяти повністю, да?
Ой, там, там. А в росіян там порозривало у всіх, і в депутатів Держдури, да, там.
Дивіться. Да, і тиша, тиша, да, тиша, тому що вони розуміють, що прийшли такі пацани, що якщо там щось хтось вякне, типу цього Медведєва, да, типу як він там лякав Україну в двадцять другому році, що не дай Боже щось прилетить по Криму, а, і це почало прилітати, буде ядерна війна. Дивіться, жодної погрози ядерної війни і навіть застосування, навіть той самий «Орешник» вони не наважуються запускати, якщо він у них є. Тому що це «Орешник», який запускався по, а, тоді по Дніпру, він же ще за каденції Байдена запускався. Дивіться, А, тиша повністю, тому що е, Трамп е, ударом по Ірану показав, що якщо він говорить, що п'ятдесят днів, це не означає, що п'ятдесят днів він буде щось нічого не робити. Ось, а, далі він показав, що, що може бути після шістдесяти днів. От в Іран прилетіло на шістдесят перший день, прилетів, а, прилетів в першу чергу, ну, Ізраїль. Далі, це е, погрози щодо нафти та газу, це ж тиски на Європу. Коли Ліндсі Грем говорить, що це тиск на Китай, на Індію, Бразилію, він ще не договорює. Це ж тиск на Європу. Хто у нас в Європі купує нафту? Ви будете сміятися, Угорщина та Словаччина.
Так.
<laughs> Так що, да, <laughs> так що Орбан якось дружба, дружба, да, а виявляється, що якщо по нафті, то будуть бити. Тому що американці хочуть остаточно вибити в дійсності росіян з, в, з європейського ринку, тому що їм самим подобається там заробляти гроші. І тому це теж буде, знаєте, вереск стояти теж в Європі, тому що вони теж, якщо, якщо будуть запроваджені ті санкції. Далі, якщо буде ухвалений цей законопроект, як я вам говорив, я, ну це на років сто. На років сто це буде завжди висіти над Росією, навіть якщо вони закінчать війну, якщо виплатять всі репарації, вони не скасуються законопроект сто років. От я от гарантую, що воно так і буде. <laughs> Тому що я маю, знову таки, я говорю, маю, маю історію, що вони по сорок років тримають законопроект, який не стосується нафти, наприклад, чи грошей. І дивіться, дивіться, що, що відбувається. Тобто тиск іде. Я думаю, що зараз що робить, що робить Трамп? Я думаю, що він зараз промацує це більше не по Путіну, а промацує все ж таки російську еліту. А всім дають зрозуміти, що давайте прибирайте цього психа, тоді будемо з вами роз... тоді з вами будемо розмовляти. Не вийде, це ваші проблеми, так? Тому що Трампу потрібно бути переможцем, треба показувати, який він молодець. Далі, на руку нам ще грає оцей скандал, пов'язаний з Епштейном, цим списком Епштейна, те, що там Маск ще згадував і все інше.
Та-та-та.
Тобто для того, щоб перекрити всю цю історію, потрібна якась, знаєте, як, як у росіян є такий термін, маленька побідоносна війна. Для того, щоб показати, наскільки ти, наскільки ти крутий, щоб перекрити цей, перекрити цей негатив. І знову-таки тиск іде на республіканців, що вони виглядають слабкими. І це, це дуже добре в дійсності для нас, точніше особисто Трамп. А далі Україна вже повинна доводити результативність ударами, наприклад, по Росії, ну, наприклад, зупинити залізничне сполучення, для того, щоб Росія почала, ну, зовсім хитатися, або довбати, наприклад, знову по портах в Балтійському морі, І запроваджувати свої санкції, теж даючи зрозуміти американцям, що ви там, що, що ви там собі думаєте, це ваші проблеми, так? Ми вирішимо власну проблематику і будемо накладати санкції, як ми хочемо і коли хочемо. І взагалі вся безпека транспортних транспортування нафти та газу в, в Росії, це залежить виключно від волі України. Тому зброя, зброя, ще раз зброя. Сподіваюся, що прийшла новий міні, прем'єр-міністр. Да, я сподіваюся, що вона буде реалізовувати цю програму. Сподіваюся, що Шмигаль, який би він не, не був, він наведе лад якийсь в Міністерство оборони, вони почнуть закуповувати українське З Р К, фінансувати українського, українському виробнику, давати в першу чергу замовлення. Оцей законопроект про Defense City, я сподіваюся, швидко буде ухвалений для того, щоб було пільги у виробників, в першу чергу, зброї, фінансування було окреме, спрощені митні експортні режими та багато чого іншого. Тому я тут вважаю, вважаю, що зміни Кабінету міністрів і ця от рокіровка, вона може ще додати додатковий аргумент України щодо диктату власної, власної волі. А далі те, що, знаєте, те, що от... Коли ж, знаєте, ще рік тому от у нас говорили по Трампу, теж всі, знаєте, я тоді ще говорив і продовжую наполягати, що американці можуть, як вони думають, трохи, ну, влупити по Росії, як вони думають, ми так трошки, знаєте, пнемо там, да? Ну, для виховання, як вони думають, а воно може сильно посипатись. І ми повинні це підтримувати, це посипання. А чому? Тому що, ну, давайте так, ну, згадайте, от, наприклад, Рейгана. Рейган, коли починав свою а, там змагання з Радянським Союзом, він же не думав, що Радянський Союз розвалиться. Він же виходив зі своїх інтересів власної країни. А воно, а воно і посипалось, так? Тому що ніхто і не очікував, що воно так і посипеться. Та ти, так і тут. Ми повинні комбінованим, комбінованим ударом власної, в першу чергу, зброї. Якщо СБУшники здійснять приблизний рейд, як було з літаками, наприклад, по залізниці чи по газотранспортній системі, наприклад, російській, ну це реально буде колапс Росії. І вони не зможуть витримати це. І ні, тут навіть вже американці їх не врятують, якби вони там не бігали а, і не намагалися знову.
Та, не врятує вже ніхто. То бачимо, що Російську Федерацію, хоч як ми завжди говоримо з Тарасом Загороднім, що сто шістдесят років Сполучені Штати Америки фактично і гнуті ведуть цю лінію, лінію порятунку Росії, не дати розпастися, бояться, кому піде то ядерна зброя, що там багато, значить, регіонів Але уже так я бачу, що ніхто не буде сильно рятувати їм обличчя чи її залишки, бо треба згадувати і той же Радянський Союз, який ну розвалився і що? Кому стало від цього чи жарко, чи холодно, чи щось там трапилося. Та й та ядерка ще треба тисячі разів перевіряти, чи працює вона взагалі чи ні на території Російської Федерації. Ну бачимо, що і вони самі дійсно засунули свої язики в одні місця, тому що Путін взагалі мовчить, ніде не з'являється, тільки там покатав в Магнітогорську, ми з вами дивилися, обговорювали, да, там як він дивився, як розплавляється кокс, що він в ньому вже там і подох, і розплавився. Ну, значить, та, офіційний Кремль фактично мовчить і каже, нам на всі заяви, дії Трампа треба аналізувати, детально аналізувати, розбиратися. Може ж там не вірять, що він уже від них відвернувся. Між тим, бачимо, що ем, такий, як Медведєв, хіба може вийти і щось там пригрозити. Видно, Медведєв не читає Дональда Трампа, тому що Трамп же ж уже, коли Медведєву не подобалися уран, удари Штатів по Ірану, який збагачував уран і хотів, значить, трясти ядеркою по регіону, і Штати підняли винищувачі Бі два в повітря, вони навіть ніде не зупинялися, підзаправлялися в повітрі, долетіли до Ірану, в ніч на двадцять друге червня розбомбили все, де там хотіли збагачувати уран, і полетіли собі назад. Вцілілі, потужні, технологічні. І Путін і кинув Іран, і злякався сам, зрозумів. Медведєв сказав, ми критикуємо і можемо ми, і не лише ми в себе ядерку прихистити, там той збагачений Іран. Да? На що Дональд Трамп тоді написав йому, що е, Діма, ще раз побачимо такі заяви, і хто такий той Медведєв, що він цим погрожує. Але Медведєв знов вчора хіба вийшов і каже, треба превентивні удари по странам НАТО, значить, превентивні удари. Але е, боїться Росія, що насправді НАТО їх атакуватиме, хоча кому вони треба, їх ще ніхто не чіпав. Ну, а те, що маленьку побідоносну війну Путін готує після того, як він думає, що може перемогти нас, а може і під час, бо це може бути так чи інакше вигідно Китаю, теж ніхто не сумнівається. Тож треба запобігати і зараз разом давати відсіч цій країні-агресорці та її сателітам. Ми бачимо, що вона дійсно дається, що Путін зараз заштангував проти себе. Британія та Німеччина вперше, як ми знаємо, як ми говорили з вами сьогодні вже в моєму ефірі, підписали угоду вперше з часів Другої світової війни, щоб ви взагалі розуміли, да, за сімдесят з лишком років, вісімдесят уже фактично плюс. Це історична подія, перший договір між двома країнами був підписаний, який розширює співпрацю в галузі безпеки і оборони, а також економічній сфері, міграційній політиці. Ось так зустрічався Мерц, німецький канцлер, зустрічався з прем'єром Британії Кіром Стармером, і вони підписали цю історичну угоду, і вона передбачає, зокрема, відновлення історичних зв'язків між країнами, нарощення обмінами в сферах безпеки, оборони, двосторонньої торгівлі, наукових досліджень, студентський обмін, все це теж там буде. Румунія каже, ми хочемо виготовляти дрони разом з Україною, постачати технології, купувати потім дрони.
І не тільки. А, окрім того, Сполучені Штати Америки, як заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю улюбленого для Трампа виданню The New York Post, будуть з нами також вести угоди і справи, мега-угоди, каже Зеленський, саме в сфері безпілотників, будуть закупляти наші безпілотники. Ми натомість будемо купувати американську зброю, як каже ветеран російсько-української війни, військовий експерт Євген Дикий. Да, у Штатів, може, безпілотники більш технологічні, але при цьому Україна може масштабно, швидше, оперативніше, а головне дешевше, інколи в п'ятдесят разів випускати ці самі безпілотники. Всі будуть купувати «Петріоти» на шляху, і може їх дійсно сімнадцять систем таки і буде. Напередодні підрахували аналітики Defense Express, помітили цікаву деталь, що зараз Швейцарію відтерміновуються поки поставки «Петріоту», ніхто ж не бомбить Швейцарію, правильно? Ніхто й не буде. І ці сімнадцять систем, частина Швейцарії, Німеччина підтверджує мер, що ми все купуємо, все в дорозі і буде найближчими днями або тижнями «Петріот». То може це дійсно Трамп не прорахувався і небо наше буде закрите і над мирними містами, і на полі, полі бою теж, бо якщо це дійсно сімнадцять установок, то їх вистачить поприкривати не тільки а, тил, але і фронт. А, окрім того, ще дві хвилини з вами поговоримо. Вже Тарасу Загородньому ми будемо дякувати. Ми з ним завтра о п'ятнадцятій зустрінемось. Приходьте ви, будь ласка, наживо теж поговоримо. Ну і просто смішне, так, для підняття нам настрою всім, бо часом буває він усіх у нас не дуже, але ну бачимо, що події дійсно, ну давайте так, не проривні, бо ми з вами реалісти, але такі, що зрушують, зрушують хід російсько-української війни. А щось зрушив, і я так підозрюю, що привіз кишкову паличку міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров до К Н Д Р. Тому що він туди приїхав, розумієте, побув там з візитом, поклянчив солдатиків, боєприпасів, бо К Н Д Р зараз сорок відсотків забезпечує боєприпасів Російської Федерації на фронті. Це не я рахувала, це Буданов, головне управління розвідки. Поклянчив живу силу, бо своя закінчується, що вже ніхто не хоче і за гроші. І от Лавров приїхав вже ж там на курорт. Там відкрили курорт, поки північнокорейці їли траву, Кім Чен Ин розбудовував курорт. Туди приїхав, окрім того, як клянчить, відвідати цей курорт Сережа Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації. І не повірите, акурат після того, як він поїхав, цей е, курорт і пляж, ні курорти там, заборонили відвідувати іноземним е, туристам після візиту Лаврова. Ну так, Лавров, е, Сизранське озера – це все, що йому світить, заявив Лавров, між тим, що Росія зробить все можливе для збільшення потоку російських туристів до Північної Кореї, а, а з ними якогось сальмонелозу, по всій відомості. Північна Корея призупинила доступ іноземців до пляжного курорту, який нещодавно відкрили на східному узбережжі. Бачили, про це повідомляло видання Bloomberg. А буквально минулого тижня цей курорт відвідував Лавров. Його будували туристичну зону цю Вонсан Кальма, яка в собі накопичує сім тисяч гостьових номерів у розкішних готелях і приватних вілах, відкритий аквапарк, аеропорт. Будували це все з дві тисячі вісімнадцятого року. Кім Чен Ин, північнокорейський диктатор, особисто це все контролив, аби воно реалізовувалось так, як йому хочеться. Ну і тут, значить, сімнадцять готелів, тридцять сім хостелів, двадцять дев'ять торгових центрів, тридцять п'ять закладів громадського обслуговування, і все це закрили. Пан Тарас до нас повертається, в нас вже не так багато часу, але, пане Тарас, я тут розповідаю, що Лавров з'їздив до ка ен де ер. Значить, же ж ми з вами обговорювали, що він, і після того, як він там побував, там закрили цю <laughs> туристичну зону Вонсан, яку будували з вісімнадцятого року. Я думаю, він що туди кишкову паличку привіз? Чи вони там, може, щось придумали таке, що тепер Корея знову буде відкрита тільки для Росії, будуть там, не знаю, що виготовляти.
Ну, може, налякав всіх своїм ржанням на, на всю Північну Корею, хто там знає, що там трапилось, там, і так далі. <laughs> Може, щось в дійсності таке, ну, не, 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 не так сталося, як гадалося там, да? А ось, а так, те, що він там їздив, це якраз ознака того, що росіяни нервують стосовно того, що відбувається, що їм дуже не подобається, що в, в С Ш А ухвалюють якісь рішення, які можуть дуже погано для них закінчитися. А, і те, що вони в Китаї теж побували, це теж якісь консультації вони з ними ведуть, що, що робити і, і, і що робити, якщо по голові надають. А от, і чи будете ви нас рятувати, якщо нам будуть сильно бити по голові, а, а не як завжди. Скажете, що ми великі браття, заберете, брати, заберете у нас всю нафту, а потім скажете, що воно так і було.
Пане Тарасе, ну, бачимо, що все-таки, як не крути, санкції, зброя, все активізовується в напрямку боротьби з ворогом. Активно рухаємося ми, рухаються наші партнери, всі прокидаються. Сьогодні завжди кажу вам дуже-дуже дякую за цю розмову, за нашу зустріч. Завтра чекатиму на вас о п'ятнадцятій, як і наші глядачі нуль нуль. До побачення, гарного дня.
До побачення, вам також.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що ви нас послухали, подивилися. Підписуйтеся, будь ласка, на ютуб пана Тараса, там ще більше аналітики, і з моїми колегами також. Також в описі під цим відео ви можете знайти активне посилання на курс «Переможні переговори», якщо ви точно хочете досягати в цьому житті куди більшого, ніж Роберт Фіцо, який тільки штангує, зрештою, проти себе, і брати від цього життя те, чого хочете ви, а не те, що вам пропонують або намагаються просто впарити, то підписуйтеся, будь ласка, на цей курс, і пан Тарас навчить, як робити так, щоб досягати успіху і в житті, і в політиці, і в бізнесі. На ютуб двадцять четвертого теж підпишіться, будь ласка. Ваші коментарі, лайки, все це теж завжди додає нам настрою. Побачимося і переможемо.